Вітаю, друзі, на каналі Рослини для душі, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити посадки цибулькових квітів, зокрема лілії, рябчик шаховий, мускарики і нарциси. Сподіваюся, що дане відео вам буде цікавим та корисним. І якщо ви полюбляєте весняно-літні квіти так, як і я, то приєднуйтесь до перегляду. І найкращий час для посадки цибулькових, звичайно, це осінь. У нас в Україні зараз зими не такі прохолодні, тому цибулькові можна саджати в жовтні, в листопаді і навіть деякі в грудні, якщо ґрунт ще не буде замерзлим. Але якщо раптом станеться так, що зима 24-25 буде холодна і прийдуть раптово великі морози, то посадку потрібно просто закинути товстим шаром листя. І цибульки чудово перезимують і порадують нас весною та влітку. Для посадки цибулькових квітів використовую біологічне добриво Біо-НПК. Якщо немає, то немає. Пісок, компост і, звичайно, самі цибулинки і протруювач тирана. Інструкція тирани зазначає, що вона працює як інсектоакарицид від колорадського жука, дротянки, личинки, хрущів, попелиці і також від всяких гнилей. Біла гниль, суха гниль, фузаріозна коренева та стеблова, сіра гниль, широкий спектр дії. Для цибулинок я розвела 3 мл на 1 літру водички. Друзі, мої цибулинки протруїлись 2 години в розчині з тираною. І тепер я буду висаджувати. Всі квіти цибулькові, які сьогодні висаджу, полюбляють сонячні місця. Звичайно, весняно квітучі можна садити і на півтіні, адже коли вони квітують, крона дерев ще не так розпускає листя, і вони чудово квітують. З яких почну? Почну із весняних, тобто нарциси, рябчик шаховий, мускарі. Є в мене ділянка в природньому стилі, і тут я хочу посадити ці цибулинки. Ось тут на горбочку. З одного боку, з оцього боку в мене будуть нарциси. Чому? Бо в мене подалі є діляночка з такими ж нарцисами. Поближче до води і до верби в мене будуть рябчики разом із мускариками.
То що ж, ось вони вже чекають на мене. Беремось і саджаємо. Почну з нарцисів. Сорт в мене такий біленький із жовтенькими, це мої улюблені. Перед покупкою і посадкою обов'язково перевіряємо, щоб цибулина була щільна, щоб вона була тверда, тут не було ніяких порченого, щоб тут було все гарне. І тоді здорова цибулина дасть нам гарну квіточку. Саджаю цибулинки в вологу землю, така як є, не поливаю, не проливаю, цього не потрібно. Волога є, цього їй поки що буде достатньо. Нагадаю вам, що нарциси не люблять вимокання, не люблять зайвої вологи, тому якщо у вас низинки, то або додавайте дренаж, посадкову ямку, або трішки як на горбочку саджайте, якщо хочете мати такі квіти в саду в себе. Так, у мене тут якраз буде пагорб і вся зайва волога буде стікати, якщо вона, звичайно, буде влітку. Так, з нарцисами закінчили. Друзі, зараз черга мускариків. Дивіться, в мене є цибулинки, які я викопала влітку і зберігала в холодильнику. Це доросла цибулинка і багато-багато діток. І є цибулинки, які були в ґрунті, і на даний момент вони вже проросли. Ось так. Але це не впливає, вони гарно квітують навесні, те, що вони проростають, це нормально для наших широт. Цибулинки цих мускариків я зберігала в холодильнику для того, щоб вони зараз швидше адаптувалися до температури ґрунту і почали проростати. Не дивлячись, що вони в холодильнику, але дивіться, вон там малеча і вона вже навіть проростає. Мускарики буду висаджувати ось тут, поблизу. У мене тут вівсяниця сиза. Так, самими першими саджаю ці, що з цибулинками, щоб вони не пересохали. Глибина посадки мускариків дорослої цибулини до 8 см, чим менша цибулина, відповідно, вона саджається не так глибоко. Так, І відстань між дорослими цибулинами 3-5 см. Взагалі пам'ятайте, чим менша відстань між цибулинками, тим ефектніше це виглядає. Буду просто так кущиком розділяти, всі малечу не буду відділяти. Ось отак. І висаджу так. Тут добре, тут помітно, на яку глибину вже висаджуємо. Квітують навесні до 3 тижнів мускарики. Є багато видів, але я люблю такі самі звичайні. Влітку на місце цибулькових, що вже відквітують, висаджу алісум. Він дуже класно квітує ціле літо до самих-самих морозів. Трішки його підстригати, надавати йому форму гарно, і він через певний час буде цвісти новими і новими квітами. Ой, буде гарно. Ой, мені вже хочеться весни. І нарешті дійшла черга до рябчика шахового. В природі він зростає в Україні, але переважно на Закарпатті, Прикарпатті, в західному лісостепу. Рябчик – це рослина світлолюбива, морозостійка, помірно вологолюбна, але все-таки вологолюбна, як ви розумієте, Західна Україна відрізняється дещо від центральної кількістю опадів за рік. Віддає перевагу ґрунтам, багатим на азот. Рябчик саджається на глибину 8 см і, звичайно, денцем вниз. А ось такою штучкою доверху. Можна навіть трішки під нахилом, щоб сюди, в серединку не потрапляла водичка, а як трішки отак на бочок, то водичка не потраплятиме всередину і рябчик все одно проросте і буде нас весною радувати. Трішки взяла як компосту, щоб він був легший, ніж наш ґрунт, бо дуже вже мені хочеться їх розвести. І я буду додавати це в луночку. Можливо, в кого ґрунт не такий щільний, то цього не потрібно робити, але я все-таки зроблю, бо дуже хочу їх розвести. Трішки нахиляю їх.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger.
Хоч вже майже листопад, та я надумала висадити азіатські красуні лілії. Висаджую два сорти Елоді і Пінк Канті.
Дотримуюсь правил трьох цибулин, тобто на глибину висоти трьох цибулин. У лунку я додавала пісок, попел і мінеральне добриво.
На основній клумбі висаджую таку букетну посадку, тобто в одну лунку закладаю або 3, або 5 цибулинок. Розкажу трішки про сорт лілія Pink Candy. Це азіатський гібрид, квіти великі, діаметром до 15 см, у висоту до 1 метра. Ароматна і квітує із червня місяця. Порахувала, скільки в мене цибулин, потім вирила кількість ямок, яка мені потрібна, зразу в кожну насипала попел, пісок, мінеральне добриво і потім вже сажала. Так набагато легше. А ще плюс, ти бачиш, де в тебе є ямки і де будуть майбутні букети квітів, і вже можеш прорахувати, потрібно там чи в іншому місці десь подалі посадити. А махрову красуню Елоді я посадила на іншій клумбі із трояндами сіафом і лавандою. Ось я і посадила свої цибулькові квіти. Звертаю вашу увагу, що в лунку до мускариків, нарцисів я не додавала нічого, крім покращувача ґрунту. Рябчику в лунку підсипала компост і також покращувач ґрунту. Лілії – це пісочок, це мінеральне добриво і попел. Ось і все. Дякую за увагу. Попереду ще багато цікавого. Отже, до нових зустрічей!